Що ж, давайте зазирнемо у щоденник. І не просто щоденник, а щоденник одного з найамбітніших і, мабуть, найсуперечливіших героїв у всій літературі. Це історія Жульєна Сореля. Історія про те, як шалене прагнення до величі може стати одночасно і тріумфом, і найстрашнішою поразкою.
І ось, власне, в цьому одному реченні криється ключ до всього його життя. Це його кредо, його девіз. Розумієте? Невпинне, просто таке відчайдушне прагнення підкорити світ, який, здавалося б, був створений спеціально, щоб тримати таких, як він, десь на узбіччі.
Тож, з чого все почалося? А почалося все з юного Жульєна. Він син Теслі, хлопець з провінції. Але всередині він відчуває: я народжений для чогось більшого. І, звісно, для такої мрії потрібен був герой, потрібне було натхнення, і він його знаходить в одній єдиній людині. І цей герой – Наполеон. Але для Жульєна, знаєте, Наполеон – це не просто якийсь там генерал. Ні, він – це живий доказ. Доказ того, що твоє походження – це не вирок. Що звичайний хлопець, простолюдин, може взяти і підкорити цілий континент. І от саме ця ідея, вона стає тим вогнем, що запалює його власні безмежні амбіції. Але тут є одне «але». Жульєн, він же прагматик. Він чудово розуміє, часи змінилися. Епоха Наполеона, епоха героїчного червоного шляху, ну, знаєте, армія, слава, вона скінчилася, двері зачинені. І у Франції часів реставрації для хлопця з низів єдиний шлях нагору – це чорний шлях, шлях церкви. Цинічний, розрахований, лицемірний, але це його єдина драбина.
Добре, тож який його перший крок? Він стає гувернером. Влаштовується в дім мера міста пана де Реналя. Але давайте будемо відвертими, це зовсім не про навчання дітей, це про завоювання.
І його план атаки, можна сказати, розписаний по кроках. Спочатку вразити всіх своїми знаннями, потім уважно спостерігати, знайти їхні слабкості, їхню марнославність. І третій її ключовий крок – спокусити пані де Реналь. Але це не про кохання, зовсім ні. Це акт домінування. Це його перша справжня битва, спосіб довести свою перевагу над тим класом, який дивиться на нього звисока.
Але, як то кажуть, щось пішло не так. У його ідеальний, холодний розрахунок втручається щось абсолютно непередбачуване – справжні почуття. І ось цей внутрішній конфлікт, ця боротьба між амбіціями та серцем буде переслідувати його до самого-самого кінця.
І от, щойно він, здавалося б, досяг мети, здобув перемогу, суспільство завдає удару у відповідь. Анонімний лист, і все, його викрито. Жульєну доводиться тікати. І куди? Ще глибше на той самий чорний шлях, у семінарію. У світ суворого, задушливого релігійного лицемірства.
Але семінарія – це лише тимчасова зупинка. Завдяки протекції Жульєну вдається вирватися і звідти, і він потрапляє до Парижа, прямісінько в дім впливового маркіза де Ла Моля на посаду особистого секретаря. Це вже зовсім інший рівень. Це найбільша сцена з усіх.
І тут, у Парижі, він зустрічає її, Матильду, доньку маркіза. Вона, ну, це повна протилежність пані де Реналь, блискуча, аристократична, холодна. І їй до смерті нудно у власному світі. Тож у Жульєні вона бачить не стільки людину, скільки захопливу, небезпечну гру.
І Жульєн, він же майстер гри, він миттєво зчитує правила. Він розуміє, їхній роман – це вистава, і він готовий грати свою роль. Роль зухвалого, романтичного, трохи трагічного аутсайдера. Чому? Бо він знає, це його квиток. Квиток на саму самісіньку вершину паризького суспільства.
І знаєте що? Це спрацювало. Всупереч усім законам логіки, всупереч своєму походженню, син Теслі переміг. Він отримує все, про що тільки міг мріяти – дворянський титул, чин лейтенанта і, головне, руку Матильди де Ла Моль. Це абсолютний тріумф.
Але, як ми знаємо з таких історій, саме на вершині тріумфу лунає грім. І в цьому випадку це голос із минулого. Голос, який готовий зруйнувати абсолютно все, що він так довго і так ретельно будував.
І тут події розгортаються просто блискавично. Спочатку лист. Той самий нищівний лист від пані де Реналь, який викриває його як шахрая, майбутнє зруйноване. У сліпій люті Жульєн мчить назад до Вар'єра, купує пістолет, заходить до церкви і стріляє двічі. Це, мабуть, найкраща ілюстрація того, як швидко може розсипатися життя, збудоване на холодному розрахунку. Всього за кілька годин честолюбство поступається місцем сліпій руйнівній пристрасті.
Що ж, переходимо до останньої сторінки його щоденника. Дія переноситься у в'язничну камеру. Тут, позбавлений абсолютно всього – титулів, грошей, майбутнього, Жульєн більше не може грати жодних ролей, маски знято. І він змушений нарешті подивитися правді у вічі.
І знаєте, яке його перше прозріння? Це повне, тотальне заперечення того суспільства, до якого він так відчайдушно рвався. Раптом він розуміє, що весь цей блиск, всі ці салони, все це було побудовано на брехні. І як це не парадоксально, лише тут, у цій тісній камері, він нарешті відчуває себе вільним.
А за першим прозрінням приходить і друге, можливо, ще важливіше, більш особисте. Він нарешті визнає, його честолюбство, воно просто вбило його щастя. У цій шаленій гонитві за статусом він відкинув єдине справжнє, щире почуття, яке коли-небудь знав – любов до пані де Реналь.
І ось наступає день суду. Жульєн відмовляється захищатися. Навпаки, він перетворює свій власний суд на суд над суспільством. Він кидає звинувачення присяжним. Ви засуджуєте мене не за постріл, а за те, що я, син Теслі, насмілився піднятися над своїм класом. Це його останній зухвалий акт непокори системі, яка його ж і створила, і яка ж його ж і знищила.
Він іде на смерть, але йде з абсолютно ясним розумінням. Він знає причину своєї поразки. І це не постріл, не сліпа пристрасть. Ні, це гординя. Саме гординя, а не щось інше, привела його на гільйотину.
І все це залишає нас із одним, але дуже непростим питанням. Чи не була оця його тотальна поразка його єдиною справжньою перемогою, втративши абсолютно все, що так цінує світ – статус, гроші, саме життя? Чи не здобув він у той останній момент найголовніше – свободу? Свободу нарешті бути з собою.